Це швейне виробництво працює з 2000 року. Основний напрямок – пошиття головних уборів, таких як кепки, картузи, дитячі та дорослі панамки. Однак після 24 лютого 2022 року швейний цех став на військовий напрям роботи, щоб допомогти українським захисникам.
Ми шили наколінники, ми почали, ну, не дуже легко, але прийшлося, тому що там така була необхідність і ми мусили шити. Це було місяць часу, як ми перейшли на військові від початку воєнного стану.
Власник підприємства Сергій Мазур відзначає, по-іншому у той час не могли. У цеху були швейні машинки та люди, які знають свою справу, а хлопцям для захисту потрібна була амуніція. Виробництво тоді поділили навпіл. Частина продовжувала відшивати головні убори для цивільних, частина – необхідні речі для військових, а це плитоноски, аптечки та інше.
Всі підприємства, я рахую, які мають якийсь кусочок патріотизму в серці, вони перекваліфіковуються. І ми не виняток. Ми починали з плитоносок перед початком війни. Ми ще ніколи не думали, що будемо займатися військовою тематикою. Ну, ніколи. Тобто військова форма для нас була якби чужа. Але прийшла війна, люди просили, і ми перекваліфікувалися, почали шити плитоноски. Потім пішла все-таки тематика до того, що нашим хлопцям потрібно головні убори, і не тільки головні убори, і не тільки уставної форми. От. І замовники робили нам замовлення, ми розробляли лекала, робили контрольні якби заміри, робили контрольні взірці, відправляли, погоджували і робили свої такі лінії.
Івано-Франківськ став центром легкої промисловості, зазначає очільник громади Руслан Марцінків. І всі підприємства в більшій чи меншій мірі роблять свій вклад у перемогу.
Найбільше темпи збільшення виробництва саме легка промисловість. І це є дуже важливо, що Івано-Франківськ став таким центром легкої промисловості, де і для військових, і для цивільних дуже багато шиється одягу, відповідно, спорядження. І важливо, що наші фірми дуже, наші підприємства, підприємці дуже швидко перебазували свою базу на потреби Збройних сил України, потреби наших захисників.
Загалом в Івано-Франківську, за даними Департаменту економіки, близько півсотні швейних підприємств. І з початку війни більше половини із них почали допомагати нашим захисникам. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».